Родина Фоменків, 72-річна пані Людмила та її чоловік Віктор мешкають у Нижній Сироватці. Жінка розповідає, обидва мають проблеми зі здоров'ям, які посилилися після пережитих випробувань. За 3 роки пара поховала трьох близьких людей. За півроку до повномасштабної війни на пожежі загинула їхня донька Вікторія Савченко. Її чоловік Володимир в перші дні вторгнення пішов до лав територіальної оборони. Він загинув 1 березня 2022 року від пострілу російського танку. Того ж дня чоловіка поховали на місцевому кладовищі. Онук пані Людмили Денис теж став на захист свого села.
Як заїжджали танки, заїжджали в 22-му году, отам вони на мосту переймали танки. Вони там з хлопцями, з молодими, вони постукали сюди, в сільську раду до нас, а вони виїхали, потікали всі. І вони своїми ручками, без автоматів, без нічого, поїхали отож там, вертали їх. Оце ж його папа, там багато людей було.
Згодом Денис пішов у штурмовики, розповідає бабуся. 9 жовтня 2022 року чоловік загинув.
Він загинув, город Херсон, село Боризевське село. На гарячі точки відправили. Він мене неділю тільки побув на обученні. І його забрали на гарячу точку. І що я хочу вам сказати? Він больний на ухо, він не чув нічого, на друге ухо на 50% все чув.
Проважала його на війну в серпні місяці, в кінці серпня 22-го року.
Його призвали чи добровільно?
Він був в теробороні, а потім на сільську раду прийшла повістка, і він пішов, ну, не тікав, не ховався ніде, пішов захищати нашу Україну.
Далі родичі зіштовхнулися з тим, що не отримали грошової допомоги в разі загибелі військовослужбовця.
Сказали, так як у його прямих близьких сильно родичів нема, ні тата, ні мами, баба з дідом не є прямими наслідниками. Що я хочу сказати від себе? Я хочу сказати, якщо у людини, яка йде захищати свою Україну, є батько і мати, то вони получають виплати за своїх погибших синів і дітей. Якщо немає у дитини нікого воїна, якщо він сирота, то він не має права ні на які виплати. Він йде, Денису тільки нашому дали прапор України. За те, що Денис воював наш тільки за прапор і за грамоту.
Пані Людмила розповідає, збирала серед односельців підписи на підтвердження того, що Денис опікувався бабусею і дідусем, і зверталася до сільської ради, але відповідної довідки там не надали.
Кажу, так і так, дайте мені справку, що він у мене був.
Кормільником. Він нас, ну як, кормільником годував нас, помагав нам, городи, хазяйство ми в місті держали. Він нам усе на світі помагав. Все. Ото приїде, посаде городи, все.
Виплата за загиблого захисника родині Фоменків не передбачена, говорить начальниця відділу соцзахисту та ветеранської політики Нижньосироватської сільради.
Згідно програми соціального захисту населення, допомога виплачується сім'ям військових, загиблих військових, якщо це є батьки загиблого, дружини, чоловіки або діти. Бабусі та дідусі допомогу не отримують. Тим більш, як бабуся стверджує, що вона була що він був у них опікуном, опіка призначається, якщо особа визнана недієздатною. Тобто не бабуся, не дідусь не були недієздатні, вони дієздатні особи, і Денис у них опікуном не був. Вони разом не проживали, не вели спільне господарство, і в них були різні адреси реєстрації.
Людмила Миколаївна говорить, живе на пенсію 4 тисячі гривень і не може зробити операції на серці, якої потребує.
Похорони ці я убила своє серце, мені треба операцію робити. Я не просила там багато грошей, мені хоча б каплю дали. На серці клапани міняти. Мені дуже тяжела операція.
Олена Войтенко говорить, звернувшись після операції з випискою і чеками до сільської ради, Людмила Фоменко зможе отримати там допомогу.
Якщо бабуся буде робити операцію, також згідно нашої програми соціального захисту населення, в нас є надання матеріальної допомоги на проведення складних медичних операцій. Тим паче, що на серці у нас ми завжди серце оплачуємо, дороговартісні, у нас операції до 20 тисяч гривень.
Олена Войтенко додає, коли Володимира і Дениса Савченків поховали на місцевому кладовищі, сільська рада допомогла з оплатою пам'ятників для обох захисників.
Поховання здійснювала цивільна дружина Дениса Аня, про що в нас в книгах діловода свідчать записи про те, що вона брала довідки, вона дійсно, ця Аня здійснювала поховання. І ховали Дениса за кошти військова частина, сільська рада, всі скидались і хлопці з тероборони. До нас звернулась рідна племінниця Володимира Савченка Алла. Вони замовили пам'ятники і згідно нашої програми соціального захисту населення сільська рада робить відшкодування за встановлення пам'ятників.
Денису Савченку на момент загибелі було 27 років. На згадку про онука і племінника у родичів лишилися його світлини і орден. Анна Книж, Олег Вороненко та Анатолій Сердюк, Суспільне новини Сумщина.